Доброго ранку, доброго ранку і гарного дня, і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район, в Україні. А у нас в Україні війна. Тому ми завжди собі одне одному бажаємо добрих ранків, гарних днів, тихих вечорів і ночей. Тому що, звичайно, це у нас уже майже не буває. Хочу вам сьогодні зняти таке відео, тому що буду переносити свої, викопувати і переносити свої герань садовий, називається самобор. В неї дуже таке гарне листя, дуже таке. Ну, це вона тут більш-менш більше сонця в неї. Взагалі герані люблять, звичайно, сонце. Але ця герань любить полутінь. Тоді в неї таке гарне насищене листя, а квіти в неї теж дуже гарні, темно-бордового кольору. Ну, звичайно, ну, звичайно, звичайно, да, Маруся? Як тут без Марусі? Маруся, ти мені робиш таку шкоду, ти мені робиш таку шкоду. Ой, що вам сказати, я навіть ніколи не знала, що кіцька ганяє кицьку. Я цього ніколи не знала, да, Маруся? Маруся, Маруся, що ти мені сьогодні навіть робила? Прийшла, ну тут же ж у нас коти ходять. Маруся, Маруся, посиди трішки, посиди. Я вам скажу, що ну, це треба знімати окреме відео, тому що тут у папоротях у мене був Армагеддон. Як билися тут коти. Тут я пересадила їх, розсадила, все було дуже-дуже гарно. І 3 дні назад, у 12 ночі, Марусічка, да, Маруся? Що Маруся робила? Маруся? Що Маруся робила з котами тут? Тут таке було, що я не могла їх навіть роз'єднати. Що тут було? Маруся кіцька у нас стерилізована. Вона вже до нас такою попала під час окупації. Ну, під час окупації Маруся до нас попала. Зранку я поливала. Отака Маруся до нас прибилася до нас під час окупації. Вона з нами пережила окупацію і так залишилась у Толі жити, тому що у мене є Масянька, та? А в Толі не було кота. І вона залишилася з Толею жити. Любить вона мене, да, Маруся? Оце тільки побачить, що вже я тут щось роблю, уже біжить бігом. Уже біжить Маруся бігом.
І сьогодні я поливала, звичайно, я поливаю кожного ранку майже і кожного вечора. Дивлюсь, біжить якась кицька, а за нею Маруся. І отут вона її наздогнала і почала вона її бити. Я навіть не знала, що кицьки між собою можуть битися. Я такого ніколи не бачила. Ну, Маруся її так побила і вигнала з мого двору. Вона її вигнала з мого двору, да, Маруся? Єдине, що, слава Богу, що вона тут почала її бити, що не в цих хостах. Тому що вже пережити я не можу, Маруся. Ти ж мені робиш такий мотлох своїми оціми. Я ніколи не знала, що кицьки можуть битися одна з однією. Цього я ще не знала. <laughs> Маруся, почекай, зараз я зніму відео і буду з тобою гуляти. Почекай. Мої дорогенькі, ну от куди ти лізеш? Ну куди ти лізеш? Оце ж тільки побачиш, що я десь тут почую мій голос, все, бігом біжить. Тому що, Марусечка, почекай. Тут у мене ріс кущ смородини. Є відео. За кущом такий був розплідник у мене, я тут садила папороті і все інше. Цей кущ у мене тут, як вам сказати, один кущ, смородини було мало, і я його успішно викорчувала. Єлі я його тут викопала. Тому що розсадити мені хости, краще розсадити хости, чим... Маруся, ти мені заважаєш. Ну, Маруся, ну хоче на руки. Маруся, ти, ну, почекай трошки. От я розсадила всі свої хости, що не було небажано робити в цей період, але я розсадила. Тут у мене он там далі, от бачите, жіночка мені замовляла хости. Ну, як вам сказати, мої дорогенькі, я не продаю цілеспрямовано хости. Я продаю тільки ті хости, які я можу вже розділити, яких у мене трішки наросло, Маруся. Розумієте? Тому що я дуже багато міняюсь, я люблю хости. І з великим задоволенням вони у мене ростуть, звичайно, їх треба поливати. Тому цілеспрямовано я хости не продаю. Але якщо у мене є залишки, я продаю, купую нові, міняюся. А так, щоб поки що в мене цього нема. Тому якщо у мене одна хоста, то я ж не можу її щось розкопати і комусь продати. Тим паче, пані, якщо ви дивитесь, ну що ж ви так пишете такі, ви ж можете хосту купити у будь-якому місці. Зараз немає проблем, стільки розплідників на ринках, на базарах. Немає проблем. А якщо у мене немає, то що, бачите, я ось тут розсадила, так, і в мене все по одному, ось оця велика така, вона гарна, он, одна, вона єдина у мене Big Daddy, бачите, такі листочки, як доверху, так? Тут у мене є і голубий Blue Angel, так? Тут ось розсадила Blue Moon. Тут, ну, вони всі розсаджені по одній. І якщо ось ця взагалі тільки одна, і там одна, розумієте? В наступному році, можливо, щось і буде, тому що якщо я розділила кущ, то, можливо, в наступному році щось буде. В цьому році, ну, що я тут можу продавати, якщо сама я, ось, бачите, порозділяла, все порозділяла. Що не треба робити в спеку. Але я це робила, тому що мені потрібно було прибрати цей кущ. Тут ось у мене ростуть мої медунички, брунери. Бачите? Ну, теж. Медунички зараз буду забирати, тому що чоловік буде носити дрова, ми будемо вже дрова різати і прибирати, тому ось ця доріжечка нещасна, вже я вранці вже ж поливала, розумієте, я дуже багато поливаю вранці і ввечері. Тому що якби я не поливала, я навіть не знаю, хто не поливає, я не знаю, як ці квіти виживають. І буду я це йому заважати. Тому зараз я буду оце його прибирати, викопувати, садити в горщики і хочу вам зняти, щоб ви бачили, які, якщо є полив, звичайно, якщо є полив, тому що навіть у мене тут трішки щось присихає. Так, ось Looking Glass, яка гарна вона стоїть, коли вона росте. Пересадці, ну, принаймні у мене вони такі, у мене земля чорнозем, але коли я саджу, то вона розсипається. Розумієте? Ось я посадила жіночці горщик, бачите, яка? Вона дуже хворіє, в неї сохне листя, і поки вона отам наросте і приживеться, то це кошмар, один кошмар. Так? Ось у папороті в горщиках теж замовлення. Тоді, якщо в мене є щось не для мене, якщо я можу поділитися, то, звичайно, я можу щось і продати. А цілеспрямовано так, щоб працювати, продавати все, що я маю, ні. Тому що мені іноді знайома навіть прийшла, а у мене ось тут ріс оця анемона, яблуневий цвіт, бачите, вже відквітла. Вона мені каже, що ти її не продаєш? Ну, вона працює просто на ринок, просто. Я кажу, ну то хай квітне, це ж треба для мене. Вона каже, боже, ну навіщо тобі їх стільки? І оце ці хости все, випродай та і все. Ну, кажу, розумієш, випродати то зрозуміло, але я люблю хости, і спочатку це для мене.
Ось теж буду її зараз викопувати, медуничка самурай. Бачите, посадила в горщик. Посадила в горщик, жіночка замовила, так? Залишилось у мене дві. Ось один кущик і другий. І треба його дуже так ретельно дивитись, посадила, ставлю в холодне місце, щоб воно, бачите, мало вигляд. При пересадці, особливо брунери, вони хворіють дуже. Вони і так хворіють, розумієте? Тому що, ну я ж кажу, в цьому році ця спека, у кого немає води, я навіть не знаю, як люди справляються з цими квітами. Тому що, звичайно, перш за все, коли ви садите квіти, треба робити колонку. Це обов'язково, просто обов'язково. Якщо, ну, всі, хто працює на ринок, то у них, звичайно, це є. Бо без води, звичайно, нічого не може бути. Ось розсадила Елеган Фок. Ось вона таке листячко в неї, бачите, виходить зовсім інше з весни, розсадила. Зараз вони просто зелене, так? Кругом росте горець, кругом начеренкувала горця, тут посадила, так що чекайте. Хто замовлень на горець дуже багато, але я ж кажу, я його начеренкувала, навіть в моєму такому маленькому, ну, Маруся десь уже, навіть маленькому, ось, бачите, ось такий, я кажу, розплідник, бачите, <laughs> є. Я начеренкувала, але хай воно нарощується. Наростяться корінці, саме головне там корінці, бачите? Потім посажу горщики. Ну, я всім бажаю на наступний рік, розумієте? Горщики посажу, воно нароститься до зими коріння. Вам важливо коріння, так? Щоб воно у вас далі росло. Тому що якщо пару корінців, вони можуть не перезимувати. Так, мої дорогенькі, буду вам знімати пізніше там про папороті. Жіночка мені писала, чи я продаю папороті. Ну, ось є, що можна продати, ось із цих кочедижників є, так, можна щось продати, звичайно. Є, що не можна продати, але про папороті це теж папороть, і це теж папороть. Бачите, нові сорти там все, трішки вони у мене навіть підгоріли, тому що тут я їх теж розсаджувала. Купила ось новий сорт папороті, бачите, який зелений, такого у мене немає. У мене є трішки інший. Фелікс Ма такий, ну, трішки приболівши, але я вам скажу, що такі, бачите, воно дуже гарне отам коріння. Там стільки почок, 200 гривень, оце горщик. 200 гривень. Але я коли і сама продаю папороті, я кажу, ви не дивіться оце, що зверху. Вам треба те, що в корінні, почки. Тому що може бути отакі листочки і одна почка. Розумієте? Тому що це такі папороті, які Розростається почками. І прикупила ось новий такий папороть. Зараз, щоб вам отак було, о, вам уже гарно видно, отакий папороть. У мене такого, звичайного, нема. Теж 200 гривень. Оцей горщик, там їх декілька почек. Фрізілія. Мені дуже він дуже гарний, коли він росте вже в землі, коли він вже нарощується. Отака папороть, теж 200 гривень. Два горщика прикупила, але ж я ж кажу, там багато почок. І в цьому багато, тому що в мене ось є жіночий папороть. Бачите, його набагато ніжніші, його дуже ніжні оце ці листочки. Ну, тут у мене я потім про папороті зніму, розповім, тому що про папороті треба знімати окреме відео. Просто воно клеє, ось бачите, папороть яка нова. Ну, тут у мене, я ж кажу, були бої без правил, билися коти вночі. Тут таке було, я не знаю, як воно ще трішки піднялось. Тому хай трішки я його поливаю, хай трішки відійде. І посажу оці нові, і вам тоді зніму і розповім про папороті. Я дуже люблю, це такі рослини, як і хости, вони люблять воду, воду полутінь, і тінь, і півтінь, так як хости. Мої дорогенькі, ну що, <laughs> зараз ось, будь ласка, хосточки розсадила. Теж не треба було робити, але моя знайома чекала, чекала, тому що дуже багато дівчат повернулося із... Дуже багато дівчат повернулися із... Ой, Боже ж, звідки ж вони повернулися? Ну, будемо так сказати, з інших країн. Не можу згадати українське слово. Розумієте, я ж перекладаю зразу все в голові, тому що українські слова, російські на українські, які я знаю, я перекладаю в голові, тому іноді не можу згадати слова. Тому, мої дорогенькі, вибачайте вже, вибачайте. Мені дуже подобається українська мова, звичайно, але ж я не україномовна людина. Розумієте, я то ж росіянка по національності і таке-сяке, ну то вже зовсім не важливо, але я розмовляю українською мовою. Єдине, що коли я знімаю відео, то мені іноді важко, я перекладаю в голові і не можу знайти вірне слово.
Тому з інших країн поприїжджали, вони мене чекали, звичайно, я їм розділяла, що не бажано було робити. Тому дуже багато хост пішло, але я розумію дівчат, розумієте, тому що я сама, коли я дуже хочу, <laughs> то я теж прошу, то я теж чекаю. Тому це вже, знаєте, хвороба. Ну, про хости я вам теж зніму. Купила це така бордюрна, жовта-жовта вона, але вже трішки на осінь зеленіє. Буду знімати вам все окремо. Але просто, бачите, різкий бізнес. У мене був такий великий кущ, і, звичайно, я його розсадила. Виду немає зараз ніякого, все буде в наступному році. Вся краса буде в наступному році. Ось, будь ласка, купила, я дуже багато в цьому році купувала хост за донати. Ось, бачите, Olympic Sunrise. Але зараз, ой, Боже, доміно, яка вона гарна. Ну, про кожну хосту треба розповідати окремо, тому що, звичайно, вони навесні зовсім інші, вони дуже-дуже гарні. Слайд суфле, он, бачите, яка красунечка. Ну, цю я купила новеньку, Lakeside Paisley Print, оця краса, бачите? Ну, я ж кажу, я дуже багато хост купила. Ой, а там взагалі краса. За донат я дуже багато хост купила, але знімаю ще відео для Наталочки. Жіночка, яка живе зовсім недалеко, зовсім від мене, так, купувала в мене квіти. І купувала, як я розумію, давненько, так? І не сказала, що вона теж відкрила канал. Вона цього мені не казала ні разу. А я, розумієте, коли я ж не запам'ятовую усіх, кому я продаю там хости або інші квіти. Звичайно, є постійні клієнти, тому що я запрошую до свого подвір'я, до будинку люди, які до мене вже приїжджають кожного року, щось купують нове, постійні, можна так сказати. Так? А так просто, звичайно, ні. Ну, кожного є своя метода. І ні. Я сама, коли купувала квіти, то, знаєте, я була у таких людей, яких дуже багато теплиць, дуже багато квітів. Ні, ти зробиш замовлення, приїжджаєш, вже все в ящичках є, тобі виносять до машини і все, і до побачення. А якщо я хочу щось побачити там, ну, як можна, кажу, я вас знімати не буду, тільки подивлюсь. Ні, не можна. Ну, мабуть, це краще, тому що різні є люди, ну, мабуть, це все-таки краще. І коли я кажу, бізнес є бізнес, і в бізнесі друзів не буває, бізнес є, це я знаю, тому що коли друзі і рідні у бізнесі, то не бізнес, то будуть сварки і там, де гроші, тому завжди є правило, я завжди кажу, бізнес є бізнес, все. Ніяких друзів, ніяких родичів, ніяких, все повинно бути описано в договорі, і ви, согласно всіх правил і законів, повинні працювати. Все. Тому, звичайно, можливо, це і правильно, і вірно, тому я теж, до мене так просто ніхто не приходить. Та я взагалі, скажу вам, цього не люблю. Але ж не знала я, вона мені не сказала. Потім дивлюсь відео, жіночка до мене зайшла, щось мені написала. Я теж дивлюся, що канал зроблений зовсім недавно, і я чую щось голос знайомий. Не можу зразу зрозуміти. Тоді я їй написала: Наталочко, це ви у мене <laughs> купували квіти? Вона відповіла так. Кажу, а чому ж ви не сказали, що у вас є канали? Все, тому що, знаєте, вона до мене заходила, писала, я не завжди могла відповісти, ну, дивлюсь, щось незнайоме, там іноді відповім, іноді не відповім. Так? А тут вона каже, ну, чогось я соромилась. Канал називається «Щасливий малодоглянутий сад». Щасливий малодоглянутий сад. Здається, так, дуже цікавий канал. Канал молодий, але дуже-дуже цікавий. Мені подобається. Вона, Наталочка, молодець. І ось я що вам хочу сказати. Вона в мене хоче хости з червоними бордовими ніжками. Зараз я покажу. Ось ця хоста, Наталочко, ось бачите, які. Ну, восени вони вже не такі бордові, не такі гарні. Це називається хоста, називається Raspberry Sundae. Бачите, такі бордовість у неї заходить аж на листочок. З весни вона виходить просто зеленого кольору, потім бордовіють ніжки, потім серединка вимальовується і вже стоїть така краса. Звичайно, на продаж у мене її немає, тому що ось буде, є замовлення, росте. Але Наталиці я пообіцяла, через пару неділь я їй кажу, хай спаде спека, і, звичайно, я вам її, ви її будете мати. Ось іще така є, це дуже гарно, ось бачите, яка це жовте листя, як називається, зараз ми скажемо, Paradise Island. Теж бордові ніжки у неї, там, бачите, жовте таке, жовте листя і отака зелені края. Ну, це вже молоде листя, молоде. На осінь воно такого салатового кольору, теж дуже гарне. Інші просто з бордовими ніжками, але зелене листя я не сажу. Я не люблю взагалі зелений хост. Ось купила у жіночки в Києві ось оцю хосту. Варігата якась, не знаю, ну це щось не воно. І теж, бачите, зараз я покажу, ніжки до половини теж бордові. Вони були більш бордові. Як називається, я навіть не знаю.
Наталочко, Raspberry Sundae, так ви мені замовляли. Тепер полічка. Дуже гарна хоста, вона <laughs> дуже гарна. Оце, ну, полічка, вона так, у неї інша назва, так? Полічка. Наталочка, ось полічка. З весни у неї края такого світло-кремового під білий колір, а серединка в неї така салатова. Потім вона міняє колір, бачите, края у неї зелені, салатова, жовто-салатова така серединка. А відростає молоді ось лісточки, бачите, ось такого кольору. Це полічка, вона дуже гарна. І акульпа. Ось. Вона квітне дуже гарно. Отаке в неї листя. Це те, що Наталочка мені поки замовляла. Я кажу, давайте ось трішки похолодає, і ми з вами, я вам її викопаю. Банана дуже гарна. Ну, про хости я потім зніму просто окремо відео. Це я просто Наталочці показую те, що вона замовляла. Ось бачите, оце такий вам продаж. Ну, якщо у мене вже цих полічок залишилось 4, по одній я розсадила. Ну, розумієте, і вже ж, бачите, у мене ж теж на неї є клієнти. Тобто, в мене немає такого широкого продажу, як хтось би хотів би мати. Тому зараз хости продаються, їх продається дуже багато, я теж купую. Про хости потім вам зніму відео, тому що вже там встав мій дідуля, він 2 неділі в відпустці займається дрова, ми будемо різати і складати. Он там у мене хости. Хости всі гарні, але вже вони змінили свій колір. Тому про хости зніму вам окремо. Ця краса, це такі середні, так? Все вам про хости зніму, розповім, але в інший раз, в наступному відео. Мої дорогенькі, <laughs> таке відео, такий у нас ранок. Я вам скажу, що у нас вже стало прохолодні ночі, просто дуже прохолодні. 10 градусів сьогодні я встала, поливала, так? Днем все-таки у нас сухо, дивлюсь, у когось ідуть дощі, у нас сухо. І якби я не поливала, то я не знаю, що б у нас було. Я поливаю і вранці, я поливаю і ввечері. Тому я не знаю, якщо нема у людей колонки, що взагалі там. Тому що я поливаю і я пересаджувала хости, то я вам скажу, навіть у мене було мокро сантиметрів 10, а далі суха земля, як камінь. У мене земля такий чорнозем, що розсипається, якщо я щось викопую, розумієте? І навіть у мене отака посуха. Сантиметрів 10 мокро, мокра земля, а потім уже суха. Тому, звичайно, якщо без колонки, я навіть не знаю, як виживають сади.
Але нічого, стоїть Україна і вистоїть, вистоїмо ми і наші квіти. Тому, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.